Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу сьогодні показати вам, наскільки виріс. Аж як бачите, на метр 10. Виріс саджанець цьогорічний, який я посадив. Дуже раннього сорту винограду. І ось такий самий. Разом садили їх. І дивіться, тут такі 60, бачите, сантиметрів. А там метр 10. Таке місце має значення. Це місце, де був посаджений рубіновий ювілей, і щурі якісь його пацюки з'їли. І тут я його посадив, бачите, як виріс. Як цей сорт називається, я не пам'ятаю, але я напишу в описі до відео, як він зветься, надранній, і дивіться, скільки виріс. Це в Західній Україні, в селі Панталія, Рівненська область. А ось на метр виріс гурман ранній. Бачите, на метр виріс. І дивіться, ще один сорт, дуже, дуже такий популярний. Ми його візьмемо на бік так, наскільки він виріс. Він виріс на 85 сантиметрів. Це є дублянський. Кажуть, він універсальний і багато може витримувати цього морозу. От таке воно. І от Соляріс теж, дивіться, сьогорічний, з гілочки висаджений. І дивіться, хай він там виріс на 77 сантиметрів. Зато дуже бачу, велика в нього сила росту. Все, друзі, що я вам хотів показати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.